Презентація нового товару. Купівельні візочки для дітей. Висота візочка 67 см, загальна довжина 54 і ширина по ручку 36 см. Ось такі візочки на вигляд як нові, тому що вони відреставровані повністю абсолютно. Всі колесика крутяться, змащені. Візочки повторно напилили під ті кольори, які були. Фарба хороша, автомобільна, якісна. Ось ручечки у нас блистять. Ось візочки в нас тільки у трьох кольорах є: зелені, жовті та сині. Дуже красиві і по стану, ну, як нові. От як бачите. Ось це поки що вся кількість, яка є на складі, вже готова до продажу. Кому буде цікаво, запитуйте, пишіть у Viber, заходьте на сайт, оглядайте інші наші товари. Переважно займаємось БВ обладнанням, але після реставрації, тобто стан хороший. Чекаємо на ваші дзвіночки.